Розчарування року. Сьогодні з вами говоритимемо про чергову квірну новинку. А сьогодні мова піде про BL-серіал. В принципі, це закономірно, що поціновувач квірної літератури захоплюється тайськими BL-серіалами. Тайськими, корейськими, японськими та іншого виробництва будь-якої країні. Головне, щоб там було Boys Love. Тож, сьогодні ми поговоримо про багатообіцяючу новинку «Вбивці сердець». «Вбивці сердець» нам пообіцяли дуже класний акторський склад. Тобто, наскільки ви розумієте, ну, можливо, якщо ви дивились, ви розумієте, там у нас є Као Ферсте і Джуд Данкі. Доволі красиві актори і доволі красиві пейринги між собою. Але, очевидно, мейкери цього фільму, вони вклалися саме в каст і не дуже добре взялися за сюжет, за пропрацювання цього моменту і так далі. Поговоримо окремо про акторів. Доволі талановиті Кхао Ферсти, але це не той серіал, який дав би їм можливість розкрутитися, який дав би їм можливість розкрутитися не в плані популярності, а розкрутитися в плані емоційності. Тобто я не знаю чому, але мені здалося, що вони просто тупо не дожали. Вони можуть. Точно так само, як можуть інвари. Ви подивіться, які шедеври вони створили. Так само Кхао Ферсти. Вони можуть зробити класний контент, вони можуть зробити класний фільм, серіал, будь-який TV-шоу. Але, очевидно, або перед ними не ставили таку задачу, або оплата була настільки низька, що вони не вдавалися в ці деталі, або, можливо, людина, яка працює з акторськими емоціями, не пам'ятаю толком, як називається ця професія, тренер, коуч, він, напевно, не дожав, або його не було взагалі тут. Тому що оці завчені фрази, все виглядало насправді так, ніби персонажі, які взаємодіють між собою, вони чекають репліки іншого персонажу. Це прям було настільки очевидно, що аж нудило. Серйозно. Тобто, яким чином я сприймаю якісь фільми? Якщо ти дивишся і ти повністю переживаєш цей момент, тоді цей фільм класний. Але якщо ти дивишся і думаєш про те, як це знімалось, скільки людей на знімальній площадці, Що саме потрібно, ну, тобто ти відчуваєш несправжність. Оце, знаєте, коли вам брешуть, але брешуть дуже невміло, і типу, серйозно? Я навіть не знав. Оце приблизно та сама тема. Типу, коли йде якийсь серйозний момент, і ти бачиш, коли один персонаж стоїть в певній позі, тобто він не пропрацьовує ці речі, ці моменти, і воно не виглядає природньо. Тобто воно виглядає натягнуто, награно і якось не те. Тобто в мене такий самий підхід і до літератури. Якщо ти читаєш якийсь твір, і ти розумієш, що саме так воно могло би бути, в тебе немає якогось резонансу. А в даному випадку, по сюжету, коли ти дивишся, як відбуваються якісь діалоги, ти розумієш, що вони натягнуті, вони награні, і будь це реальна ситуація, вони би не відбувались саме так. Ну, тобто, навіть якби там були оці слова, вони би не відбувались саме так. Окремо хочу сказати за Данка. Данк, такий гарний хлопчик, така гарна дитина, божечки. Ох. А емоційний діапазон в цього гарнюнього, манюнього хлопчика, ну просто як у табуретки. Реально, я не знаю, чи це його провина і він дійсно не вміє грати, чи це провина людей, які пропрацьовували з ним акторські якісь моменти в даному серіалі конкретному. Періоди, коли по сюжету йому потрібно було лякатися, це не виглядало як страх. Це взагалі ніяк не виглядало. В моменти, де йому потрібно було засмучуватись, в моменти, ну, тобто в нього була одна єдина емоція, емоція лисяча, лисячої такої хитринки. Абсолютно у всіх випадках. Вона не мінялась. Тобто я знаю, що це його персонаж такий, але мені здається, що він все одно має мати якісь коливання в цьому випадку. Що стосується сюжету. Сюжет класний, тому що коли я починала це дивитись, ну, трейлер був просто бомба, ракета, пушка, просто. Ти коли його дивився, я думала, там буде як мінімум Кінпорш. Хто дивився, той знає. А розчарування, розчарування, розчарування! Чко! Сюжет міг би бути класним, тому що замашка йде в американському такому стилі, з американськими вайбами, типу святих з Бундоку, можливо, щось такого плану, але більш сучасне і більш драйвове. Тобто так само є два хлопці, вони типу брати і вони типу кілери. Ну, вже на щось натякає, правильно? Тобто вже має бути якийсь певний характер у цих двох кілерів, тому що вони молоді, і вони настільки вмілі, що капітан поліції, сука, не може їх спіймати без допомоги якихось двох лузерів.
Тобто уявіть, наскільки вони крутецькі, так? Коли ти це розумієш, ти розраховуєш на те, що це буде дуже-дуже крутий момент от того, як вони будуть змінюватися під впливом почуттів і так далі. І ти зовсім не розраховуєш на те, що це відбудеться приблизно отак. Типу, ось вони круті хлопці, які вдвох вбивають одного чувака, ну тут окремі питання до цього. А ось вони просто милі котенятка, які навіть не задумуються над тим. Тобто, чуваки, як вас взагалі не спіймали раніше, якщо ви такі наївні і довірчиві? Серйозно, невже у того самого капітана поліції не було в своєму штаті якихось таких ребяток, які більш професійно до цього могли би підійти? Там це все відбулось би ще швидше взагалі-то. Як можна бути настільки безпечними, російське слово, якщо ви знаєте українське, напишіть в коментарі. Як можна бути настільки безпечними, щоб ну, мутити з першими зустрічними ребятками? Причому такі серйозні речі мутити. Альо, ви ж кілери, які не просто заступили на чергування, які, ну, перманентно цим заробляють на життя. Ні, цей момент був незрозумілий. Тепер питання по Фаделю все зрозуміло, так? Він, в принципі, справився, тобто Джуд, він, в принципі, справився зі своєю роллю, ну, в рамках того, що йому дали. Питання, відповідно, до його брата Байсона. З самого початку нам дають зрозуміти, що він псих. Тобто вони переїхали з попереднього місця жительства саме через те, що Байсон був неконтрольований. Саме через те, що Байсон непередбачуваний, і він діє по волі свого серця, імпульсами. До того ж, нам дали затравку на те, що він фанат БДСМ і так далі. Тобто, по факту, від нього ти очікуєш більше всього жесті. Від нього ти очікуєш, ну, такої помсти, коли він дізнається про те, що зробив Кант. Ну, просто, я не знаю, я розраховувала, що він його там зачинить у якійсь клітці і буде причиняти якісь невимовні просто тортури наносити для того, щоб якимось чином його провчити. Тому що, ну, Байсон псих, нам же про це сказали в попередніх серіях. Але ні. Ні, Байсон був такий софт, няшечка. Ну да, окей, добре. Він його викинув в річку, він його там вдарив і так далі, і тому подібне. Але, ну, за таку зраду ти очікуєш, що якось помста буде більш динамічнішою. Окреме питання по тому, як подорожували ці два клоуна. Ну, я маю на увазі Фаделя і Стайла. Тобто це взагалі була якась діч.
Типу, медовий місяць, романтична подорож, давай ми купимо мені сорочку. Спочатку він говорить, що ти мене закопаєш так, що мене ніхто не знайде. І на наступний, типу, якийсь момент він каже про те, що батько мене міг опізнати. Ну, типу, як він тебе опізнає? Чувак, ти сидиш в джипі з професійним вбивцею, який, ну, замітав сліди тільки так. Ну, типу, якщо він захоче, ти просто для свого батька поїдеш в якусь грьобану Мексику, там женишся на комусь і не будеш з'являтися додому. Все. Тобто він замете оці сліди. Так багато оцих несостиковок, які викликали в мене, знаєте, як ото, коли йдеш, йдеш і наступаєш на камінчик, і нога підвертається. От постійно. Але я давала їм шанси, я очікувала на серйозну якусь тему на останніх двох серіях, 11 і 12. 12, до речі, я встигла додивитись буквально на днях. Розчарування року. Просто. Але не будемо забігати наперед, почнемо спочатку. 11-та серія, коли вони погоджуються на умови капітана, взагалі незрозуміла тема, але окей, добре, ну, добре. В'язниця, в яку вони потрапляють. Окремі питання до капітана. Яким чином він став капітаном, якщо він, сука, виглядає як самий натуральний плейбой, але це не те, що я прискіпливо відношуся до його зовнішності. Зовнішність – це окрема тема. Питання швидше до його поведінки. Він тупо сидить, постійно курить і не включає свій мозок від слова вообще. Просто. Ну, типу, тобі на блюдечки з голубою кайомочкою піднесли оцю мамашу, а чувак не зміг її толком навіть посадити. Він посадив тільки оцих двох чуваків, і то тому, що вони погодилися на домовленість, яку він йому запропонував. Ну, типу, що? Що? У мене дуже великі питання до безпеки всередині Таїланду, якщо там дійсно працюють такі поліцейські. Come on. Anyway, в 12-й серії ми бачимо наших вбивць, які знаходяться, типу, у в'язниці, але це більше нагадує дитячий садочок для дорослих. Ті, хто там сидить, всі оці зеки, вони такі гарненькі, чистенькі. Ну, хіба що сходити би до барбера, тому що оці вусіка дивні, не. Вони там просто тусуються в дворі, грають в баскетбол, перуть. Це просто як комуна. Чуваки просто собі норм живуть. Гуляють в шортиках по дворику. Ну, типу, пьохаються десь там за оцими простинками, які сушаться. Ну, все.
Жизнь маліна, по факту. Ну, реально, що треба зробити, щоб потрапити. Це реально кайф для інтровертів, тому що тебе годують, тебе розподіляють на різні якісь роботи. Все, що тобі потрібно, це, ну, типу, ти всім забезпечений і живеш в своє задоволення просто. Ну, окремі питання до цієї в'язниці, це, ну, мови нема. Тепер питання до фінальної серії, коли наші ребятки, ну, типу, воз'єднуються, хоча вони особливо і не розлучалися, хоча було б доволі прикольно, якби вони, ну, типу, чекали 5 років, а не просто, ну, what? Типу, що це за безпека в в'язниці, якщо туди можуть потрапити будь-хто? Оці 20 хвилин з мамою. На кукуй його треба було туди вписувати, я не розумію вообще. Він був зайвий з будь-яких сторін просто. Оця замашка на святих з Бундоку, коли вони направили пістолет на неї з обох сторін, ви ж пам'ятаєте цей момент. І нафіга було його взагалі вписувати? Типу, могли би просто зробити затравку на другий сезон, наприклад. Або могли би навіть не згадувати про неї, для того, щоб у нас, у глядачів, склалося враження, що вона отримала по заслузі, сидить у в'язниці, або вмерла, або ще щось з нею трапилось. Типу, нафіга було оцю... Що це було взагалі таке? До чого воно? Словом, розчарування року. Я, в принципі, від тайського біелю не очікую якихось шедеврів голлівудських, скажімо так. Це той тип серіалів, до яких треба really звикнути. Так само, як китайські серіали і так далі. Тобто це те, до чого треба звикнути. Але навіть звикнувши, я відчувала якесь певне розчарування декораціями, тому що вони були одні й ті самі, масовкою, тому що це було настільки очевидно, що там два чи три чоловіки одних і тих самих ходять по колу, просто І сюжетом, в якому виникло ну стільки дірок, що ти просто при всьому бажанні не можеш заплющити на них очі. Вони, певно, вклалися в симпатичні мордашки головних героїв і вклалися, відповідно, в оці всі сексуальні сцени. Тому що, ну, сцени були, в принципі, гарячі. Ну, всі ми погодимося, що оці от хтиві моменти, вони відіграли класно. Хтиві моменти класні тоді, коли вони вписуються хоч трошечки в сюжет, і ти можеш насолодитися всім таким міксом. Це як їсти цукор або їсти цукрову пудру. Коли ти їсиш її, наприклад, в якійсь страві, ти такий «Ммм, what a taste». Коли ти їсиш її ложкою, ти такий думаєш: господи, яке воно приторне і як його, куди його виплюнуть просто. Отут та сама фігня. Це так само, як з BL серіалом Плейбой, можливо, хтось пам'ятає, замашка була дуже класна, типу на детективну історію, але занадто багато, боже, невже я таке говорю? Занадто багато хтивих сцен. Ні, тут не надто багато хтивих сцен, оцих класних. Тепер поговоримо про переваги. І переваги цього серіалу – це мосічки головних персонажів і хтиві сцени. Це просто шикарні моменти, заради яких я, в принципі, і додивилась до 12-ї серії. Все решта можна просто проматувати або вирізати. І якщо ви не згодні, якщо ви теж дивились цей серіал і відчуваєте, що це просто топ ваших проглянутих серіалів, з задоволенням вислухаю ваші контраргументи, вашу думку. Пишіть коментарі. Буду рада поспілкуватися, обговорити цей серіал. А на сьогодні все. Па-па!